Нарцисичний розлад особистості, нарцисичний характер і нарцисична травма – це три цілковито різні поняття, це три цілковито різні поведінкові стратегії і це три абсолютно різні наслідки взаємодії з такими партнерами у інтимних стосунках. Давайте розбиратися. дев'яносто дев'ять відсотків моїх відео саме про персонажів із нарцисичним розладом особистості, про те, як виявити, що в нього такий розлад. І коли ви розумієте по паттернах поведінки, з ким ви маєте справу, вам дасть це змогу прибрати свої фантазії, ілюзії про те, що ви його долюбите, про те, що він зміниться, про те, що йому допоможе терапія, в яку він ходить раз у рік. Саме про цих персонажів я розповідаю. Прояви нарцисичного характеру – це зовсім інше кіно. Нарцисична травма – це ще інше кіно. Не треба перемішувати всі яйця в корзині і казати, що всі нарци успішні, багаті, красавчики, а ви ото не до заздрити їм. Чи називати нарцисами людей, які проявляються в соцмережах, які ведуть свій блог, і типу вони не тямлять себе без уваги, без визнання соціуму, і тому вони нарциси. Та не про те, не про те нарцисичний розлад особистості.